У Львові відкрили фотовиставку про безбар'єрність "Нові рівні". Експозиція складається зі світлин восьми людей з інвалідністю і показує їхній побут, пересування містом, заняття різними справами. Серед героїнь проєкту Юлія Задорожна, жінка в кріслі колісному з дитинства, та попри це веде активне соціальне й волонтерське життя.
З Костянтином ми пройшли частину цього шляху саме на волонтерську львівську кухню, там, де я волонтерю. От, і підсвітили по факту мій досвід пересування в кріслі колісному на щоденній основі.
Проєкт "Нові рівні" створили The Ukrainians Media разом із фотографами Костянтином і Владою Ліберовими за сприяння компаній «Uklon» та «ОККО». Раніше фотовиставка була доступна лише онлайн. Львів – перше місто, де світлини можна побачити наживо.
В цьому проєкті я саме хотів показати, як звичайні люди, як ветерани війни, як люди з інвалідністю намагаються, я підкреслюю, саме намагаються переміщатися містом. Бо зазвичай, коли ти йдеш, ти про це зовсім не задумуєшся.
Ідея створення фотопроєкту належить компанії «Uklon». Окрім проблем доступності, виставка має на меті показати, що люди, які пересуваються кріслами колісними, такі ж самі, як і інші люди, та рівні з ними. Під час відкриття виставки також влаштували дискусію на тему безбар'єрності.
Безбар'єрність, інклюзія і взагалі суспільство рівних можливостей – це така ключова цінність для компанії «Uklon» і для наших партнерів, з якими ми реалізовуємо цей проект і інші ініціативи.
Партнером компанії «Uklon» у соціальних ініціативах є «ОККО». Разом вже понад рік реалізовують проєкт інклюзивного таксі у Львові та Києві.
ОККО дуже тішиться, що стало партнером Уклону у інклюзивному класі авто. Це дуже соціально значуща послуга для людей з інвалідністю. Ми допомагаємо їм соціалізуватися.
Виставка "Нові рівні" у Львівському муніципальному мистецькому центрі триватиме до кінця березня.